Український прапор знов майорить над звільненою від окупантів Михайлівкою, що на Херсонщині.
Слава Україні!
Гордость, во-первых, и радость в глазах у людей, когда видишь, что они смотрят, ждут тебя, и полгода они тебя ждали, и флаг был где-то извлечен из подвала, то есть люди его берегли специально для этого дня. И вот когда мы заехали, вот это все пригодилось.
Михайлівку звільнили від російських найманців на початку жовтня. На в'їзді в деокуповане село вздовж узбіччя понівечена техніка та розкидані тіла росіян. Їх легко впізнати по георгіївським стрічкам. Орків покинули свої ж побратими. Жителі зараз діляться моторошними спогадами про життя в окупації. Пана Володимира терористи вивезли до Біляєвки у катівню, яку обладнали у тамтешній школі.
Хлопці вбили, то укола якогось давали, що вони там кидали, ним, а потім помер. І забрати не хотіли, каже, пусть з вами лежить. Раз у сутки давали юшки, там позвертають, що самі не доїли.
Автоматники та колаборанти з сусідніх сіл приходили до Михайлівки та агітували за проведення так званого референдуму.
Заставляли голосувати всіх. Ну, казали, ну, так, щоб ставте да, да.
Добровольно-принудительно.
Щоб ставте, щоб, типу, ну, було ХНР, не цей.
Або да, або ні.
Каже, можете відвернутися, проголосувати, листочок зложити і положити в ящик.
Понівечений навчальний заклад та адмінбудівля у самому центрі села. Росіяни гатять по всьому, до чого не можуть доторкнутися. Та ці хаотичні ворожі атаки не змінять головного. Кожен український військовослужбовець знає, за що і за кого нині тримає фронт. Як, наприклад, командир танкового батальйону «Чорний».
Конечно, были уверены, потому что я знаю своих людей, знаю их настрой. На жаль, мы самых лучших теряем, но это не повлияет на дальнейшее продвижение наших войск, сил, потому у нас нормальное командование, которое прежде чем нас куда-то послать, они подумают, проработают все варианты.
Швидко звільнити чисельну кількість населених пунктів, ділиться Сергій, вдалося завдяки злагодженій роботі і професійній підготовці наших військових. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.